Привіт, дівчатка, неділя. Збираємося в райцентр у справах. У нас так похолодало, взагалі холодно так. Пролітає таке, як дрібненький сніжок. І тане зразу. А справи в нас потрібно поїхати купити сину матрац. То зараз займемося вирішенням цього питання. Можливо, знайдемо такий він, щоб скручувався. Оце такі наші справи. Холодно, капець. Так, їдемо в справах. Починаємо свій день і ви з нами разом. Купили матрац, ортопедичну подушку і замовили на матрасник, як називається. Зрозуміло, ну не було в наявності нашого розміру, то ми замовили, нам десь через тиждень його доставлять. Поміняли так дитині все. На дивані малютка він спить, він гарної якості, в гарному стані. Поки ми міняти ми його не збираємося, він туди повністю поміщається, йому там зручно. То вирішили просто, бо дитина росте, купити ортопедичний матрас з кокосом. Прослойка там кокосу, щоб йому, ну, для хребта було зручно. Оце таке постіль є в нього нова, поміняємо все. Я люблю, ви знаєте, так восени, як сказати, обустраювати свій домашній простір. Квіти в горщиках, простирадла, постіль нову. Оце таке мені дає якесь тепло. Хочеться додому. І що ми будемо? Хочу, Назарчик виліз, <laughs> те побачили. Хочу чаю з обліпихою. Сюди трошки, що привітайся з дівчатками.
Всім привіт.
Всім привіт. Хочу чаю з обліпихою. Назар зранку пив какао, те, що Надя подарувала йому чорне, як гарячий шоколад. Сподобалось, яке смачний такий напій. Ну, я молока не п'ю, може, спробую я з водою розколотити і спробувати. Ну, спочатку обліпихового чаю. Купила товстолобика, готового почищеного. Так захотілося мені оце в такі часи. Люблю товстолоб, стейк товстолоба взяла. Думала цілий взяти. Ціна у нас 95 гривень за кілограм, але були дуже великі, на 4 кілограми. Планувати ухи я не збиралася з голови, щоб взяла чистого філе по 200 гривень за кілограм. Чисті стейки. На 260 гривень ми взяли. Оце такі справи. Зараз що в мене ще по плану? Займатися капустою, потрібно поквасити капусту, перечистити. Оце такі плани. Сьогодні неділя в мене, вихідний.
Ну, як завжди, з самого ранку запряглися по справах і вирішуємо питання, які є. Злітає такий, пролітає дрібненький сніжок, крупа. Мабуть, мінус, скільки в нас? -1. Ну, свіжо, так, прохолодно, вітерець. Якось воно так різко після тепла, скажімо, такого та похолодання. Оце і все, дівчатка. Поки що на даний момент такі наші справи. Прямуємо далі по життю, по сьогоднішньому дню. Беремо вас з собою. Подушку ось таку взяли ортопедичну, не знаю, наповнювач. Холофайбер 50 на 70. Хочу поступово поміняти всі подушки на такі ненатуральні. В нас із пуху бабуся робила сама. Мені на придане, як я перший раз йшла заміж, то треба їх, ми вже їх двічі перебили. Ну, не знаю, щось мені хочеться замінити всі на отакі. Треба зайнятися цим питанням, ніби, знаєте, як є, то є. А щось так мені захотілося поміняти. Виготовлено в Україні. Ось така фірма. Ціна 450 гривень. Матрас з кокосом. Піна і посередині кокос. Скільки? 2700. 2600. 2640. На малютку 90 на метр 90. Стандартний такий взяли. Дозамовили ще на матрацник, уже говорила. Це такі покупочки. Мій урожай цього року цвітної капусти. Вже приморозок, я пішла, вирізала останнє. Оце і все, з 10 штук. Виросли ось такі дві головки. Купи готову одну чи дві, та й не мучся. Чогось нас останнім часом так. Раніше було її сила, вже як її не сорти не садила. Ну, це, мабуть, снігова куля, це, мабуть, пізній той сорт. Ну, в принципі, але, бачите, без всяких болячок вона гарненька. То зараз їй трішки прихопив мороз, хочу, що я з нею зробити. Зараз їх промию, вона вже приморожена, то зроблю корейську морковку з оцією капусткою. Розділю на суцвіття, в принципі, вітамінно і дуже смачно. Вирвала останній укроп на городі. Тут зараз у мене отак.
Несла морквинку, бурячок, капусту. Будемо готувати борщ з салакою. Дівчатка просили показати. Ось. Купила салаки. Тут у мене більше кілограма. Я пообрізаю їм голови, почищу. Тут є з ікрою. Та, що з ікрою, я посмажу, а та, що без ікри, буде мені на борщ. Як готую борщ? Ставлю варитися картоплю, квасолю домашню і картоплю я разом кидаю. Но якщо квасоля в мене замочена перед цим. Якщо не замочена, то трішки приварюю квасолю хвилин, мабуть, 20. Додаю картоплю і готую, як звичайний борщ. Додаю капусту, в засмажку роблю цибуля, морква, столовий червоний буряк, томатна паста домашня. І туди додаю рибу. Рибу я голову обрізала, почистила. Обрізаю і плавники оці, ну, хвости. Обсмажила без борошна, просто обсмажила на олії рибку, охолодила, потім дістала хребти в них і просто кидаю філе. Ну, воно там кусочками попадає. Просто оце філе вже в кінці додаю до засмажки і трішки хвилин, мабуть, 5 протушкую його разом у засмажці томатній. І висипаю все в каструльку, теж хвилин 5 воно кипне, додаю часничок. І ось такий мій нехитрий рецепт пісного борщу. Багато зелені укропу. Дуже подобається мені цей борщ холодним. У мене перша свекруха робить таку заправку. Дрібно-дрібно ріже цибулю, тоді додає туди оцет і олійка. І на столі стоїть так в соусниці такий соус до пісного борщу. Насипаєте пісний борщ і ложечку того соусу. Дівчата, це нереально смачно. Ось такий рецепт. Ну, пошагово показувати не буду, ну не знаю, дівчата, немає часу. У мене вже зараз 3 години дня, у мене ще в квартирі не прибрато. Ще переться. Капуста на сьогодні відміняється квасить, бо я ніяк не встигну. Тут купа посуду, цілий день прання, на вулиці теж все сохне, подоставала ще зимові светри. То, дівчатка, хто питав, оце так на словах розкажу. Дуже економно, ми знаємо, що ми їмо. Ми їмо чисту рибу, а не очі отам скільки в баночці. Все одно туди додаєш томат ще. Ну, якось так. Паста в мене томатна своя. Зверху я перед закатуванням наливаю олії. Так вона якось довше тримається. Своя томатна паста.
То отакий набір, отакий смачний борщ салаки. Вибачайте, що пошагово не можу показати. Ну, всі вмієте готувати борщ. Тільки в засмажку ми додаємо попередньо обчищену, випотрошену, обжарену без борошна рибку салаку. Я коли лінюся, і, мабуть, сьогодні я зроблю так, я буду готувати на готовій квасолі. Зараз покажу. В мене є отака квасоля у ніжному соусі. Вона, в принципі, нормальна. Бо, ну, мені, чесно кажучи, час піджимає. Я ще сьогодні хотіла трішки пов'язати. Я з цим борщем буду довго мусолитися. Зараз я швидесенько ставлю, хай вариться картопля на борщ. І швиденько розберуся з рибкою. І вже тоді в кінці додам квасолю цю готову і засмажку з рибкою. Оце і все. Квасолі багато продається в магазинах, готова. Я ще раз повторюсь, у мене є там півстакана. Ну, все це економія часу. Ось так. Можна і з купованою квасолею. Так, ще ж і цю капусту до ладу довести. Але спочатку шматочок тортику і чайок. З обліпихою я вже попила. Бігала на вулицю, замерзла, дівчата, холодно. Вивішувала прання і збирала капусту, <laughs> кроп рвала, в погріб ходила. То захотілося чаю з бергамотом. Зараз п'ю чайок з бергамотом, смакую тортик і далі по домашніх справах, бо їх ніхто не відміняв. Потрібно поробити все. Світловий день коротший. І в'язати хочеться. Не так в'язати, як мені хочеться, дівчата, вишивати. Вчора був коментар за вишивку. Є в мене вона є. Руки тягнуться, а це коли? Ну коли? Вишивання не такий мобільний вид рукоділля, як в'язання, то. Ну, знаєте ж, я, мабуть, собі отак запланую. Воно кажуть, не плануй наперед, бо як воно вдасться. Але, мабуть, на ту неділю я підтасую всі свої карти, як то кажуть, і присвячу неділю вишивці з самого ранку. В суботу зроблю такі хатні справи, щоб в мене було прибрато, наготовано. Чоловік буде на роботі. Ніяких таких поїздок у нас не плануватиметься, таких нагальних справ. Ми будемо з сином удвох, то я окупую його шкільний стіл, щоб він мені поучив уроки, і буду вишивати своїх співаючих у магнолії. Купила вже співаючі в шипшині. Ой, дівчата, ой, яка це насолода, коли вишиваєш, впадаєш точно в транс. Все я їм.
П'ю і працюю далі. Приготувала свою улюблену страву смажений товстолоб. Яка ця смакота, притрусила його свіжим укропчиком, замаринувала моркву по-корейськи із цвітною капустою і трішки грибочків маринованих було. Приготувала борщ із салакою і на гарнір плов, не плов, а рис по-турецьки. Робота кипить. Квасимо капусту. Один шар капусти я проклала з морквою, посолила, отжала і виклала ряд яблук. Вирішили ми поквасити рядок яблук. В цьому році не квасила в гарбузі. У мене на каналі десь є рецепт. Якщо я знайду те відео, то я вам залишу підказку тут угорі на рецепт яблука в гарбузі. Дуже смачні. Ну, в цьому році так, просто експериментально поклали яблука. Пробували, нам подобається і такий спосіб заготовки яблук. От на такій шатківниці шаткую капусту і зараз це все зробимо, постоє 2 дні вдома і винесемо в погріб. Така кількість капусти вийшла, я її втрамбувала щільненько. Поки досить, з'їмо цю, наквасимо ще. Капуста попалася гарна, ну як попалася, своя домашня вирощена, біла. Для квасіння підходять саме кращі сорти білого кольору. Вони соковиті, ще трішки приморозились морозцем були, то сама по собі капуста аж солодка. Я думаю, що з цієї капусти вийде гарна закуска квашена капуста. Додала лавровий лист і перець горошком там в один ряд штук 10, можливо. Ще раз зараз трішки утрамбую і поставлю, ну, на теплу підлогу. Хай воно постоїть до ранку. Ранком проткну дерев'яною шпажкою її раз, щоб вийшли гази, які утворюються при зброжуванні. І другий день зроблю так само. Далі закриваю кришкою. Кришка йде в комплекті до таких відер. Ну, я думаю, всі ви знаєте. Ось такі вони професійні для квасіння. І в погріб. Подаватимемо, як завжди, з домашньою пахучою олійкою і цибулькою. І такі ще подарунки для мамулі. Ми завжди ділимося одна з одною своїми пробничками такими. Це, мабуть, Тональний крем, шампунь і маска. Я колись брала оцю еколінію, в принципі, непоганий шампунь. Хай буде. Оце, дівчата, дуже мені подобається. А, ні, то скраб такий був з содою в таких тубусах, а це щось така якась маска. Я люблю таке все. Це олівці помади. Такі вона їй приходили на рекламу. Вона зі мною поділилася. Коробка цукерок і саме головне, дивіться. <laughs> Похожа на мене, схожа. Розпочались мої піші прогулянки на роботу. Йду. Морозець, не захотіла сьогодні велосипедом, думаю, пройдуся, подихаю. Без 10 дев'ять йду на роботу. Запрошую вас в мій влог. Ніби й в'яжу, в'яжу, а чогось не вистачає. Мені потрібно ось сюди щось таке. Не знаю, що, дівчата. Швидше за все, бактус чорний, невеликий, то буду, мабуть, в'язати. Ну, коли тільки хто зна, мене скільки розпочато, скільки замовлень, що я не знаю, коли його все робити. На роботі дуже не пов'яжеш уже, бо прохолодно. Вдома справ купа. Приходиш ввечері, темне, ти зовсім не бачиш. Не то, що, дівчата, а взагалі. Ой, чи вишить хочеться, вишивки хочеться. Ой, побачимо. Дай Бог здоров'я, все зробимо. Дівчатка, закінчилась моя кава Царі Тафлер, Персія 25 Coffee Roasters. Думаю, що ж таке придбати. Побігла швиденько, у мене Аврора поруч, і придбала ось таку каву. Дуже смачна, вже беру її не в перший раз. Зараз на неї акція 77 гривень. Ось така. Ну, є там ще просто звичайна. Є така, що турка намальована. Є по східному ще, здається. Ну, я брала і цю Орієнтал, ну, і таку, що по східному написано, скажімо так. То теж гарні. Ціна недорога, кава смачна. Якщо багато п'єш, то мені на роботі гарно. Заварюю в чашці просто кип'ятком. То хто шукає таку бюджетну і смачну каву, можна придивитися до ось такої кави Форт. Зараз пересиплю її в цю пачечку, бо вона на зіп-пакеті. І що в мене біда, забулася я вдома своє в'язання. Ну, шапочку закривати. Треба мені сісти, так, порахувати там все, клини перерахувати і закривати маківку. А жилетку забула, я б її на роботі б сьогодні закінчила, але ну вже все. Я сьогодні пішки, то в руках нестися якось не хотілося, та й забула, чесно кажучи. То буду просувати сьогодні шкарпеточки, що я вам показувала, залишки вив'язую і доєднаю оцей блакитний супервош. Бо більш такого в такій тональності немає. Ось такі мої на сьогоднішній день справи в'язальні, на сьогоднішній робочий день. Зараз п'ю каву з колегою по роботі, погукаю подружку, хай прийде, я ніяк не віддам їй мітенки. Ой, треба їх зараз, дівчатка, сфотографувати, бо мені в готові роботи потрібно буде. Зараз покажу. Ось такі красивезні вийшли мітенки. Ось такі, як у мене. Я двоє однакових зв'язала. Тут дов'язала пальчик, бо їй треба вищий було. Це вже у мене пране, трішки дала усадку пряжа Alize Superwash. Ну, я такі прала її в машинці при 40 на 1000, щоб воно так розпушилося і був ефект, як мітенки з Норду. Вони трішки схожі. Так, Норд, звісно, розкривається краще, розпушується, так заповняються всі пустоти, але Superwash теж непогано розпушився. Прала на 40 і віджим поставила на 1000, щоб воно мені відбило. Так, трішки вони сіли, але так мені й потрібно було, щоб не дуже широкі. І тепер мені довелося дов'язати сюди пальчика. Ну, нічого. Ще буде прання, і воно все тут вирівняється, бо ніби так трішки візуально видно перехід. Тут розпушене полотно, а тут не дуже. Ну, це до першого прання або просто приноски, воно нівелюється це все. Зараз поміряю. Ось так от. Красивезні, тепленькі. Мітенки готові. І тут додому. 4 години, 3:30. Трішки не досиділа, холодно. Іду додому, сонечко сідає. Вже закінчиться день. Іду додому до домашніх справ і до в'язання. Дякую, дівчатка, за перегляди, за коментарі, за вподобайки. Дякую, що були зі мною. На цьому прощаюся з вами в сьогоднішньому дні. До побачення, мої любі! З вами була Валентина.